Вітаю вас! Днями завершився турнір Китайської ліги, у якому у особистому заліку найкращий результат здобув Ї Вей, китайський гросмейстер, двадцять п'ятий по силі у світі, та окрім його сили дуже сильно підкупає те, як він грає, наскільки яскраво та наскільки гостро. Ми сьогодні подивимось найкращу партію з цього турніру, що відбувся. Днями я покажу вам ще три партії Ї Вея у сицилійському захисті. Просто неймовірні. Вчора дивився, отримав неймовірне задоволення. Вірю, вам також сподобається. І так, турнір Китайської ліги дві тисячі двадцять третій рік. Ї Вей грає білими фігурами, починає партію ходом де чотири. Нещодавно, мабуть, почав так грати, тому що в основному раніше грав ходом королівської пішки. де п'ять, це чотири, е шість, кінь це три, кінь еф шість. Побили, побили, і слон джі п'ять. Розмінний варіант ферзового гамбіту, це шість, е три, карлсбадська структура, слон еф п'ять. І ось тут уже показується ось цей характер Ї Вея, який у позиції, яка тисячу разів зустрічалась на практиці, грає джі чотири. Дуже рідкісний хід. У базі він все-таки є, там Джобава так грав, але хід неймовірно рідкісний. Тобто зустрічався згідно бази Лічеса всього два рази. Ідея в тому, що десь цього слона прогнати, відігнали слона на е шість. Є мінуси всього ходу, тобто, окрім того, що це десь захоплюється простір на королівському фланзі, десь проганяється цей слон, є і мінуси, тому що потенційно позиція рокіровки короля білих буде скомпрометована, та й в принципі вже після ходу аш три чорні підривають аш п'ять і починають використовувати цього пішака як зачіпку і починають створювати слабкості у позиції білих. Забрали на аш п'ять і тепер ферзь бе шість. Ферзь відходить від зв'язки, атакує пішака на бе два і хочуть забрати конем на аш п'ять. Після чого пішак на аш три стане слабким. Слон забирає на еф шість коня тому, але ферзь забирає на бе два. Не забирають слона, а атакують коня білих. На відхід коня буде слон бе чотири, з темпом виводячи слона з дуже неприємним шахом. Тому треба коня захищати, кінь на е два. Тим не менш, слон бе чотири. Атакується цей кінь. Але, ну, білі вже коня, по суті, не врятують. Ну, можуть врятувати, насправді, після тура це один, але тоді чорні заберуть цього слона. Білі вирішують, що їм важливіше зберегти ось цього слона, але віддати на це три, хоч навіть і позбувшись рокіровки. Король відходить на е два, ферзем погано захищатись, тому що тура на а один падає і залишається без захисту. Тому король е два і тура б'є аш п'ять. Тура бе один, тура виходить на напіввідкриту лінію, атакує пішака на бе сім, і до цього моменту і в цій позиції ситуація рівна обох гравців, але далі Суперник Їпінґ Лоу робить поганий хід, помилку, дає шах. Шах часто буває поганим ходом, не завжди це хороший, і ось тут якраз той випадок. Що треба було робити натомість замість цього шаху? Ну, мабуть, виводити фігури. Там десь кінь де сім, можна було навіть жертвувати пішака. Нормально також було не віддавати його, грати бе шість, а потім вже виводити фігури кінь де сім, готуючи довгу рокіровку, наприклад. Це був нормальний план. Замість цього грає ферзь це чотири, і проблема в тому, що зараз білі отримують деякі темпи, тому що ферзь атакує туру. Але ідея чорних була в тому, що вони забирають пішака на а два, і якщо білі забирають туру, то чорні забирають туру. Білі грають тура а один, ну, чорні грають ферзь бе два, вони мають триматись за цю туру. Білі тепер забирають, чорні забирають на а один, король відходить від шаху. І ось тепер виходить, що є деякі проблеми у чорних з розвитком. Свого часу, не почавши виводити усі фігури коня та туру, тепер великі проблеми виникають у них, тому що вже ну, важко їх вивести. На кінь де сім буде ферзь аш вісім з лінійним ударом і виграється тура. Кінь еф вісім зрозуміло, що не допомагає, тому що просто забирають на еф вісім. І разом з тим, разом з тим загрожує все одно ферзь аш вісім шах, потім десь слон на еф шість і будуть по чорних полях атакувати цього короля. Тому король зарані відходить від шаху на аш вісім, якого все одно було не уникнути, король де сім, але тим не менш, ферзь аш вісім, ферзь заходить на останню лінію і за допомогою цієї зв'язки не дає чорним фігурам ніяк розкрутитися. Тобто кінь не може нікуди відійти, бо тура втратиться, ну і тура, зрозуміло, також нікуди не може вийти. бе п'ять грає Їпінґ Лу. Хід логічний, хоче пробігти королем на поле бе сім для того, щоб там захищати туру і потім вже вивести коня. Але знаходить Ї Вей гарний спосіб завадити цьому плану. Тура джі один. Слон еф п'ять. Слон еф п'ять – це вже розуміння того, що не виходить план, який задумав провести. На король це сім послідує слон е п'ять шах, король бе сім і тепер тура на джі один, посилюючи цю зв'язку, і вже те, що король захищає туру, ніяк не допомагає чорним. Вони програють, тому що кінь під боєм ще й навалилися всіма фігурами на цього коня, а якщо кінь відійде, тоді тура падає. Ось тому не виходить вже цей план, грає слон еф п'ять, знаходить іншу цікаву ідею. Ферзь еф вісім, ферзь атакує пішака на еф сім, слон де три шах. Жертва слона, заберу цього слона, тоді послідує вічний шах. Ферзь де один шах, король це три, ферзь це один шах, ну і король має тікати. По третій лінії, бігати тільки по третій і нікуди не може втекти, ну а чорний ферзь буде відповідно його переслідувати по першій лінії. Там намагання короля втекти на четверту лінію погано закінчиться. Після ферзь бе два, король опять шах, шах і ферзь а два, тут чорні навіть матують. Тому взяття слона призводить до вічного шаху, але грає король еф три. Залишаючи слона під боєм, не переживає, продовжує атаку.
Король це сім. Слона не можна було забирати, там буквально в декілька ходів отримували чорні мат після ферзь б'є еф сім, король це вісім. Якщо король відійде на де шість, тоді слон е п'ять мат. Тому король це вісім, але все одно слон е п'ять і немає захисту від загроз ферзь це сім і тура джі вісім або так, або так білі заматують. Тому після ходу король еф три чорні одразу пішли королем на це сім, намагаються утекти. Слон е п'ять, король бе сім, шах, король а шість і слон де три. Знак оклику тут не за силу ходу як таку, тобто ще можна було і не віддавати там туру, а ось саме за цей стиль. Скоро буду показувати інші партії Ї Вея, вони просто неймовірні, в нього так багато жертв і вони настільки коректні. Слон де три ось саме за це знак оклику. Можна було простіше набагато зіграти королем на джі два. Король захищає туру, а потім вже слон готовий відійти. Але слон де три також виграє. Віддає туру на джі один, слон еф п'ять. Тепер загрожує відігнати короля від поля бе сім, тобто король, стоячи на а шість, контролює ось це поле. Не дає можливості туди ферзю стати і там туру вполювати, наприклад. Зараз загрожує слон це вісім і відігнати короля. Ферзь де один шах, король еф чотири, ферзь де два. Хочуть забрати на еф два і починати шахувати, давати вічний шах, тому король джі три. Ферзь е один, ферзь заходить з іншого боку, йде на джі один. І тут замість ходу слон це вісім ще, можливо, сильніше слон це сім, повністю обмежуючи будь-які можливості виходу королю і тепер загрожуючи слон це вісім з матом. Це мат буде. Король бе сім дуже погано, тому що буде відкриття атаки, слон де вісім і потім все одно слон це вісім. Тому слон це сім створює дуже сильні загрози, потрібно чорним захищатись, вони грають ферзь джі один і ферзь джі вісім. Ферзь прикриває восьмий ряд, не дає слону стати на це вісім. аш чотири. По суті, білі повністю паралізували фігури чорних. Ферзь може ходити по полях аш вісім, джі вісім, пішак може походити на еф шість і все. Король нікуди не може походити, пішаки також нікуди не можуть походити, на бе чотири білі заберуть на бе чотири з радістю і будуть загрожувати матом слон де три, наприклад. Також це п'ять погано дуже через ферзь де шість шах, і також позиція розвалюється. І немає чим ходити. Кінь не може відійти, тому що немає жодного поля, ну і відповідно тура не може ходити. Ферзь аш вісім, король джі три, ферзь джі сім, король аш три, ферзь аш вісім, слон джі чотири. Білі нікуди не поспішають, готують насування аш п'ять, але тут після ходу еф шість ще один гарний хід, слон е шість. Тепер і у ферзя жодного поля по восьмій лінії не залишилось, абсолютно всі поля прикриті. І ось так тридцять шостий хід на дошці. У чорних ферзь, кінь і тура, але вони не мають жодного ходу. Повний цугцванг у чорних. Немає абсолютно ніякого ходу, який не програє, і змирившись з неминучим, чорні грають королем на бе сім, але це призводить до мати. Тепер слон де вісім шах. На цьому моменті чорні здалися.
Тобто на король а шість послідує слон це вісім мат, на кінь де сім послідує ферзь б'є де сім, шах, король відходить. І тут можна забрати на це шість і заматувати, але ще гарніше ферзь це вісім, шах, забрали, і слон б'є це вісім, і ось такий от мат могли, міг би гарний вийти. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал. Найближчим часом подивимося ще деякі партії Ї Вея. Я кажу, ви будете в захваті. До зустрічі!